Любі, всім привіт! Вітаю з вами Наталя з Києва. І сьогодні я запишу відео. Це тег, який запустила Viva-Vita-Parfum. Привіт, якщо подивишся. Підхопила його моя подружка по Ютубу Оленка, розмови про улюблене. Я вирішила, що я також хочу записати. Це тег про ароматний тиждень. Який аромат до якого дня тижня підходить. Я залюбки поділюся з вами своїми такими асоціаціями. Отже, починаємо. Перший день тижня у нас понеділок, діловий понеділок. Але це не про аромат ділової жінки, а про аромат, який тебе настраює на робочий лад. І для мене це два ароматики. Я тут підібрала перший. Це Dolce Gabbana Light Blue. Це яскравий, соковитий такий аромат, він свіжий, він чистий, і ти після нього бодрячок і можеш зробити багато гарних справ і корисних. Другий аромат сюди я відношу в тому ж самому направленні, це Elizabeth Arden білий чай. Ой, зелений чай, вибачте. Точно такий же. Соковитий, свіжий, чистий, повітряний, налаштовує тебе, він якби тебе підбадьорює, каже, давай вперед, все вийде. Отакий у мене понеділок. Другий день – це у нас вівторок, і це у нас смачний вівторок. Ви знаєте, як я обожнюю гурманські аромати. В принципі, сюди підходить пів моєї парфумерної шафи, але я зупинилася на відносній новинці своїй. Це парфум Еклер від Lattafa. Це аромат ванілі, аромат молочного коктейлю, аромат підтанувшого пломбіру. Смачний такий гурманський, солодющий аромат, який ідеально підходить під смачний вівторок. Третій аромат – це сумна середа. І сумна середа – це про аромат, який або заякорився з негарними подіями, або який ви не можете носити, бо він вас придушує, пригнічує. Аромат, який заякорився у мене з неприємними подіями, це Giorgio Armani Sì. Але ви знаєте, я розношую там ті свої залишки, які у мене є інколи, і все нормально. Тобто, мабуть, що він і не заякорився у мене, прям так якось неприємно. А от другий ароматик, я кажу одразу, що у нього дуже-дуже багато поціновувачів, і я не збираюся тут, не хочу спеціально когось образити. Просто я ділюся своїми відчуттями, це все аромати, сприйняття ароматів, це все дуже індивідуально, але ось для мене він такий. Аромат мене вразив, я його не знала раніше, і от як спробувала, для мене це жесть. Це класичний персів від Avon. В ручці у мене, і слава Богу, що це ручка. Який він для мене важкий, який він для мене пригнічуючий. Він для мене от як депресія, от так пахне депресія. Настільки він мене прибиває до землі, мені так з ним, у мене аж спина горбиться, знаєте, я не можу вам передати ці відчуття, хочеться піти у річку глибоку, чесно.
Дуже важкий виявився для мене аромат. І Оленка тільки що розповідала там дуже сумну історію з ним пов'язану. У мене нічого з ним не пов'язане, просто сама композиція для мене супер депресивна. Отак. Четвертий аромат – це романтичний четвер. Романтичний четвер я вирішила додати до цього дня тижня такий аромат, який збирає найбільше компліментів і від мого чоловіка, і від сторонніх людей. Я збираю постійно на нього компліменти, це 100% найкомпліментарніший аромат. І звісно, що якщо намічається якийсь романтик, мені б хотілося б чути від своєї коханої людини багато компліментів, тому цей аромат ідеально сюди підходить. Це Montblanc Signature. Це для мене аромат романтичного четверга. Далі у нас п'ятниця-розпусниця. І тут у мене одразу постала перед очима дівчина, яка прийшла там з офісу, можливо, навіть не з офісу, а можливо, навіть вона в школі працює. Така вся прилежна, строго вдіта, класично. І ось п'ятниця, вона приходить додому, вона приймає душ, вона перероблює макіяж, перевдягається в якусь шкіру і йде розривати танцполи. І це для мене Black Opium від Yves Saint Laurent. Я вам вже розказувала, що це для мене аромат такої бунтівниці, такий він дерзкий. І от мені здається, що на п'ятницю-розпусницю як умога краще звучить саме він. З моєї всієї добірки я віддаю йому перше місце. Далі у нас аромат «Сімейна субота». Люди сімейні в суботу часто <laughs> не мають вихідного, такого класичного вихідного, як ми всі собі уявляємо. Чаще за все, в суботу треба робити якісь хазяйственні домашні діла, сходити за помідорами на базар, поїхати купити дитині кросівки, ну щось таке, може там сходити вечором в кіно, зустрітися з родичами десь на обід. І для такої сімейної суботи, на мій погляд, як найкраще підходить аромат Noa Cacharel. Тому що це, мені здається, отак от саме і пахне сімейний затишок. І останній день тижня у нас лінива неділя. Це коли ви нарешті вже все поробили, просто вдома валяєтесь, щось готуєте чи не готуєте, дивитесь кіно, спите в обід і, в общем, у вас режим тюлень викручений на 100%. І в такі дні я особисто або не користуюся взагалі нічим, або це щось легке по типу якихось спреїв містів для тіла. Я вибираю сюди зараз такий міст для тіла від Bath & Body Works, але це може бути будь-який від Victoria's Secret, щось таке легеньке, там Yves Rocher, любий міст, який є, я можу використати от в такий день, коли я вдома, або не користуватися нічим.
Отака моя запашна, такий мій запашний тиждень, отака моя добірочка. Сподіваюся, що вам було цікаво. Любі, підхоплюйте також цей тег, записуйте, буде що подивитися на Ютубі. Всім бажаю гарного дня, всім до скорих зустрічей, па-па!